Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Тепло всім. Сьогодні тепло подали в житлові будинки. Велика історія, відповідальність та відданість республіканській клінічній лікарні дев'яносто років. Лікування за кордоном ще виділили три з половиною мільйони рублів. І Бендерська фортеця запрошує свято врожаю Сукот у неділю. Головна новина дня. Тепло дали у житлові будинки. Сьогодні вранці котельні запустили по всій республіці. Нагріватимуть батареї поступово, щоб не було аварій.
<clears throat> Теплосеть аварийная. Тепло подаем. Ждем в течение дня.
Столичні тепломережі тут з самого ранку не втихають телефони. Питання у всіх одне – коли буде тепло?
С сегодняшнего дня у нас началось э, поэтап.
Від сьогодні почалося поетапне підключення житлових будинків і подача теплоносія. Чому поетапно? Бо підключати ми будемо протягом трьох робочих днів. Буквально з восьмої години почалося підключення.
Лише за кілька годин чотирнадцять поривів. Їх треба негайно усувати. Усі бригади працюють у посиленому режимі. Сьогодні робочий день до восьмої вечора. Працюватимуть в суботу і в неділю.
Все эти четырнадцать порывов на данный момент.
Всі ці чотирнадцять поривів – це протікання опалювальних приладів, підводки до опалювальних приладів. Хтось робив ремонт влітку, зараз у них протікання в мережах. Усувається це дуже швидко, у нас завдання за три дні підключити всі житлові будинки.
А це серце теплоенергооператорська. Тут основний щит управління, перевіряють температуру, тиск. А ці дані показують роботу котла. Саме звідси регулюється теплоподача по всьому місту. До цього дня тепловики готувалися усе літо. Ремонтували, відновлювали, реконструювали.
Открываю подачу.
Відкриваю подачу опалення на будинок Набережна один, другий під'їзд. По трубопроводу тепло йде до цього будинку.
Сьогодні опалення дали по всій республіці. Будинки прогріваються, люди радіють.
Очень рады, потому что было очень холодно. Дети все в пижамах.
Дуже раді, тому що було дуже холодно. Діти в теплих піжамах, шкарпетках, самі утеплювалися як могли. Ковдри, кондиціонер вмикали, тому що було дуже холодно. Часто хворіють через це. Вранці, коли встали, відразу відчули, що набагато тепліше стало і, звичайно, комфортніше.
Розповітрюванням систем та обстеженням недогріву тепловики займатимуться протягом наступних днів. Тож просять жителів міста забезпечити їм доступ на верхні та технічні поверхи.
Напередодні президент Вадим Красносельський зустрічався з представниками профспілок. Згадували історію, піднімали нагальні проблеми, говорили про придністровський народ, про зарплати та особливості нашої освіти.
У меня иногда складывается впечатление, что люди...
У мене іноді складається враження, що люди-керівники не включають телевізор. Вони не розуміють, що вже немає Радянського Союзу, немає системи зрозумілої та злагодженої, що все змінилося, світ змінився. І треба, напевно, мінятися самим. І у своїй справі треба змінюватися. Не буде швачка вчитися три роки. Чому? Тому що це молода жінка, яка, напевно, вже має дитину, дай Боже, що і чоловік, часто мати-одиначка. Їй треба заробляти гроші одразу, а не за три роки, розумієте, це життя. Все просто насправді. Що ми зробили? Ми ввели поняття дуальної освіти. Ми залучаємо до навчання наших виробників, і тепер швачка може отримати у нас за півроку кваліфікацію. Те, що ми зробили дуальну освіту, це був хороший крок вперед. Вже підготовлені тисячі фахівців за даною тематикою.
Я всегда все-таки...
Я завжди жив з думкою, що не можна все списувати на зовнішній фактор. Спочатку пандемія, бойові дії в Україні, залежність від Молдови. Від цього нікуди не дінешся, але навіть у цих умовах ми повинні всередині держави робити все, що можливо. Ми повинні гарантувати політичну стабільність, це не порожнє слово. Саме в придністровському народі цементувати його. Ми повинні створювати умови для економічної достатності, особливо в галузі сільського господарства, і не тільки, щоб себе прогодувати. І ми повинні гарантувати соціальну справедливість. Ось і все, тут нічого не міняється. І зовнішній фактор на це вплинути не може. І найголовніше – зберігати мир і працювати в ім'я миру тут, у Придністров'ї.
Мы этот внутренний мир формируем здесь и сейчас.
Ми цей внутрішній світ формуємо всередині себе, ремонтуємо, будуємо, розвиваємося у важких умовах. За капвкладеннями відремонтували або збудували понад шістсот об'єктів – школи, дитсадки, лікувальні установи, об'єкти культури, спортивні об'єкти. Ми думаємо про молодь, щоб вона тут залишилася. Тому треба створити умови, ми їх і створюємо, ремонтуємо, будуємо, йдемо вперед. Все це впирається в наші можливості і нашу відповідальність.
В Молдові в неділю референдум про вступ до Євросоюзу та президентські вибори. Думка Придністров'я сусідів не цікавить. Кишинів навіть не просив відкрити дільниці на нашій території. Чому Молдова не хоче чути придністровців і чого чекати Придністров'ю загалом після виборів у Молдові? Про все першому Придністровському висловив свою думку директор Бюро політичних досліджень «Медіатор» Сергій Широков.
Pridnestrovie Которая никогда не рассматривали в качестве равноправной стороны, никогда ни наша власть, ни наше общество с точки зрения равноправных представителей.
Pridnestrovie ніколи не розглядали як рівноправну сторону. Ніколи ні нашу владу, ні наше суспільство з погляду рівноправних. Тут навіть дивуватись не варто.
Тут даже удивляться могли это сделать, не захотели.
Звісно, вони могли це зробити, не захотіли. Тому що є певна підозра, що громадяни Молдови, які мешкають у Придністров'ї, матимуть якусь особливу окрему думку, що може вплинути на результат.
Потому что есть подозрение, что граждане Молдовы, которые проживают в Pridnestrovье, будут иметь какое-то особое отдельное мнение и что может повлиять на результат.
Тобто, мабуть, у них якісь сценарії, прогнози були.
То есть у них какие-то были. Выборы в Молдове, да, выборы президента.
Вибори у Молдові, вибори президента – це лише перший акт вистави під назвою «Виборча кампанія Республіки Молдова».
Первый акт под названием избирательная кампания Республики Молдова, потому что надо помнить всегда о том, что президент Республики Молдова является главой державы республики.
Тому що треба пам'ятати завжди, що президент Республіки Молдова є главою держави у парламентській республіці.
Выборы в парламент, формирование парламентского большинства и последующее формирование правительства являются куда более важным этапом с точки зрения прогнозирования, описания ситуации в наших отношениях.
Так ось, вибори до парламенту, формування парламентської більшості та подальше формування уряду є куди важливішим етапом з точки зору прогнозування опису ситуації в наших двосторонніх відносинах між Кишиневом і Тирасполем.
Действующая власть, оппозиция, все политические силы, которые вовлечены в электоральный процесс в Молдове, они не будут сейчас думать о Pridnestrovье, о приднестровском урегулировании, борьба за власть.
Чинна влада, опозиція, всі політичні сили, які залучені до електорального процесу у Молдові, вони не думатимуть зараз про Pridnestrovie, про придністровське врегулювання. Іде боротьба за владу.
Поэтому нам в данном случае какое-то стратегическое определение будет доступно только уже в две тысячи двадцать пятом году.
Тому нам яке стратегічне визначення буде доступне лише вже дві тисячі двадцять п'ятого року.
Від двох лікувальних корпусів до справжнього лікувального містечка дев'яносторічний шлях республіканської клінічної лікарні. Сьогодні це сімнадцять підрозділів та близько тисячі співробітників. Головна лікарня країни надає всі види медичної допомоги.
Все самые тяжелые пациенты получают медицинскую помощь.
Усі найважчі пацієнти отримують допомогу саме у ер ка ел. Тут працюють висококласні фахівці, які надають кваліфіковану допомогу та рятують життя людей. Тут постійно відбувається модернізація обладнання, навчання фахівців. Сподіваємося, що наступного року на базі ер ка ел нам вдасться відкрити новий симуляційний центр. Для нього буде закуплено нове сучасне обладнання. Це дозволить нашим лікарям отримати нові навички. Це і три де обладнання, і різні муляжі, все, що необхідно для практичного навчання наших лікарів та студентів.
Медичний флагман виходить на новий рівень. Сьогодні тут проводять високотехнологічні операції, в тому числі з ендопротезуванням. Лише цього року замінили понад двісті суглобів, нові титанові. Для громадян все безкоштовно за держпрограмою. Сьогодні побільшало й заслужених лікарів Придністров'я. Серед них Микола Горшков, завідувач відділення хірургії голови, шиї та відновлювальної хірургії. У ер ка ел прийшов одразу після навчання на медичному факультеті Придністровського держуніверситету. Нещодавно на базі відділення стали проводити складні операції, які до цього в Придністров'ї не виконували.
Каждый год мы получаем новое оборудование.
Щорічно отримуємо нове обладнання, вдосконалюємо знання, щоб працювати на цьому обладнанні. Відповідно, зростають обсяги операцій та допомоги, що надається. Все життя я уявляв себе лише лікарем, причому лікарем хірургічного профілю.
Як мінялося з року в рік лікмістечко, згадували ветерани. У Лариси Плахотної стаж роботи у ер ка ел сорок років. Працювала лікаркою-цитологинею, виявляла захворювання на ранній стадії, ще на клітинному рівні.
Наша цитология служит в основном онкологии.
Наша цитологія служить переважно онкології, якщо профілактична, то гінекологам. Дуже цікава робота. У молодості я й не думала працювати цитологинею, але закохалася у цю професію. Сьогодні я передаю свій досвід молоді. У мене є багато своїх напрацювань, якими я охоче ділюся з молодими лікарями.
Сьогодні співробітники ер ка ел приймають вітання, їм вищі нагороди та найкращі побажання. А вже завтра на них знову чекають ті, хто потребує допомоги та турботи. На лікування придністровців за кордоном цього року додали понад три з половиною мільйони рублів. Напередодні Верховна Рада у двох читаннях схвалила ініціативу президента. Гроші на лікування пацієнтів із хворобами серця, онкологією і не лише. Наприклад, серед тих, кому допоможуть за кордоном за рахунок придністровського бюджету, чотирирічний Сашко Садковський.
Сашкові Садковському чотири роки. У хлопчика важка форма епілепсії. Він уже пережив два інсульти. Щоб врятувати дитину, потрібна операція в Іспанії. Вона коштує шістдесят сім тисяч євро. На лікування Сашка навіть оголосили збір. Сім'я таких грошей не має. Тепер питання вирішилося. Операцію зроблять коштом придністровського бюджету. Напередодні до держпрограми цього року внесли зміни.
Есть у нас, конечно, достаточно.
Є у нас досить велике зростання, яке ми бачимо у двадцять четвертому році. Це діти до чотирнадцяти років, які потребують медичної допомоги і яка не може бути надана в наших установах.
А це лікмістечко у Тирасполі. Юрій Мельничук проходить кардіограму. Йому сімдесят два. Серйозні проблеми із серцем і також потрібна операція.
Возраст взял свое, как говорится, и
Вік взяв своє і настали хвороби. Ось намагаємося зараз виправити здоров'я за допомогою встановлення кардіостимулятора. У мене почали відбуватися перебої у роботі серця, аритмія з'явилася.
Пенсіонер має встановити кардіостимулятор. Така операція у Кишиневі коштує дві-три тисячі євро. Юрію нічого платити не треба, допоможе бюджет.
Это очень хорошая помощь в нашем профиле, так как
Це дуже хороша допомога у нашому профілі, оскільки кількість пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями рік у рік зростає, і ці гроші підуть на лікування гострого коронарного синдрому. Тобто пацієнтам із інфарктом міокарда, нестабільною стенокардією на імплантацію кардіостимуляторів.
Спочатку в дві тисячі двадцять четвертому році на лікування придністровців за кордоном виділили більше тридцяти семи мільйонів рублів. Тепер ще понад три з половиною мільйони. Списки тих, хто потребує допомоги, МОЗ складає.
Программа не приостановлена.
Програма не припиняється, вона продовжує працювати. Ми вже попередньо бачачи, яка ситуація виникає, що не вистачає ліміту, вже заздалегідь готуємо законодавчу ініціативу.
Також за рахунок держпрограми лікування за кордоном допомагають онкопацієнтам, тим, хто потребує заміни суглобів. До речі, міняють суглоби зараз у нас. Операції проводять у лікмістечку.
Рожевий жовтень триває. Серед акцій безкоштовні огляди жінок онкологами по всій республіці. Напередодні приймали в Тирасполі. Зранку у першій поліклініці була черга. Охочих було так багато, що консультації, заплановані до першої години дня, продовжили, оглянули майже чотириста людей.
Така черга була напередодні вранці у першій поліклініці Тирасполя. Усі на прийом до онколога. У Придністров'ї зараз рожевий жовтень, коли жінкам розповідають про рак грудей. Можна було пройти і безкоштовний огляд без запису. Багато хто їхав із найближчих сіл.
Мы, так сказать, э, женщины элегантного возраста.
Ми жінки елегантного віку і вирішили перевірити себе. Досить часто і молоді дівчата схильні до цього захворювання, і жінки у віці, так що так, слід перевірятися, я так вважаю.
А хтось приїхав навіть із Кам'янки.
Сюда при- пришла с сестрой.
Я прийшла з сестрою, ми з Кам'янки приїхали, і дивлюся, що тут стільки народу.
До третьої години дня лікарі оглянули майже чотириста жінок. У семи виявили рак, ще п'ять діагнозів під питанням. Багато хто прийшов на огляд вперше.
Решила почему? Потому что уже возраст.
Чому вирішила? Бо вік не молодий і просто треба перевірити себе. Такий огляд ніколи не проходила, ця хвороба дуже небезпечна. І не дай Боже це нікому, тому що я знаю, є знайомі, як вони страждають, як вони мучаться.
Рак грудей – одна з найпоширеніших онкологій у жінок. Привернути увагу до жіночого здоров'я хочуть лікарі та добровольці. У Тирасполі є організація «Живи». До неї входять жінки, які перемогли рак чи борються із цією хворобою.
Мы делились своими историями.
Ми ділилися своїми історіями, як ми пройшли цей шлях, як ми знайшли у себе це захворювання і побажали їм міцного здоров'я та успіхів. Ми вже в ремісії прийшли підтримати інших жінок.
Решила поддержать как бы не больше такую акцию.
Вирішила підтримати не так акцію, як жінок. Я вважаю, що у будь-якому віці треба бути уважним до свого здоров'я.
Після огляду кожна жінка та дівчина отримують рекомендації від лікарів, наприклад, здати аналізи, пройти і мамографію. Лікарі рекомендують жінкам обстежуватися в мамолога не менше двох разів на рік. Сьогодні безкоштовні огляди без запису пройшли у першій поліклініці Бендер, районних поліклініках Григоріополя, Рибниці, Кам'янки, Слободзеї та Дністровська. Завтра у поліклініці Дубосар. Прийом починають о дев'ятій ранку.
Напередодні в офісі партії «Оновлення» провели зустрічі з пенсіонерами з Тирасполя. За чашкою чаю співробітники Агропромбанку розповіли, як користуватися валідаторами та отримувати грошові перекази. А ще нагадали про телефонних шахраїв.
Склонили карту, вас
Ви приклали карту, вас порахували, що ви є, з вас не списалися гроші. Так працюватиме.
А ще за круглим столом обговорили, навіщо людям похилого віку карта і як нею користуватися.
Я считаю, что это очень выгодно, потому что
Я вважаю, що це дуже вигідно, бо будь-якої миті я можу зняти пенсію, можу частину, можу повністю, можу покласти на картку, якщо я маю зайві гроші. Теж було якось страшнувато переходити на картку, але перейшла і дуже задоволена, і всім раджу.
Пока могу сама ходить, я буду получать наличные.
Поки можу сама ходити, я отримуватиму пенсію готівкою. Мені приходить, звичайно, на мій телефон, що пенсія зарахована на рахунок, і я вже сама маю час, або в цей день йду, або на інший.
Зустріч провели у рамках проєкту «Бабусі онлайн». Запустили його нещодавно партія «Оновлення» та «Агропромбанк».
Людям пенсионного возраста оказывается содействие.
Людям пенсійного віку надаємо допомогу у навчанні комп'ютерній грамотності. Наші співробітники беруть участь у цьому, коли вчать користуватися онлайн-банком, вчать якимось азам фінансової грамотності, безпеки. Це вкрай важливо. Я сподіваюся, що такі зустрічі будемо проводити ще й в інших місцях, тому що попит є, попит на експертну інформацію є, і ми готові її надавати.
Такі зустрічі планують проводити щомісяця у всіх містах республіки. Наступна буде в листопаді у Рибниці. У Гоянах, це Дубосарський район, налагодили вивезення сміття. Раніше була проблема, біля села зростало звалище, поруч заповідник Ягорлик. Сміття розліталося по всій окрузі.
Гояни, Дубосарський район. По селу курсує сміттєвоз. Щотижня об'їжджає всі вулиці, збирає пакети зі сміттям. Місцеві їх виносять заздалегідь, потім все сміття везуть на Дубосарський полігон Т П В.
Раньше э, были очень большие проблемы.
Раніше були дуже великі проблеми із вивезенням сміття. У нас на території села було організовано несанкціоноване звалище, яке вже впритул підходило до заповідника.
Поруч із Гоянами заповідник Ягорлик, і звалище там з'явилося років сорок тому. З кожним роком ставало дедалі більше. У селі неодноразово намагалися самостійно вирішити питання.
Нужен был транспорт специализированный.
Потрібен був спеціалізований транспорт, трактор або що, щоб вивезти це сміття. Адміністрація села не має такої техніки та спеціалізованої організації з вивезення твердих побутових відходів. Пропонували укласти угоду з якимось підприємцем. У нас є Роздоля, але у них немає теж техніки і не виходило ніяк укласти з кимось угоди. Але інше питання, як люди мали сплачувати тому підприємцю за вивезення сміття.
Такі самі проблеми і в інших селах району. Нині їх поступово вирішують. У Дубосарах купили три нові сміттєвози спеціально для сіл. Машини, крім Гоян, приїжджають у Роги, Цибульовку та Гармацьке. Місцеві уклали договори із міським комунальним господарством.
Наше село стало чище, стало красивее.
Наше село стало чистішим, кращим. Кожен у себе намагається квіточки садити, якось цю красу розмножити. Ми уклали угоду, з нас вираховують з кожного прописаного. Ось у мене прописано чотири людини. Я живу одна, але плачу за всіх чотирьох. Бо такі порядки. Але я обговорювала з комунальними службами, з головним бухгалтером, і вона сказала, що до кінця року можна надати документ, що діти тут не проживають, не перебувають, і тоді вони повертають.
Мы рады, очень рады, что наконец-то и мы, как и дубосарцы,
Ми дуже раді, що нарешті ми, як і дубосарці, маємо цей комфорт, що сміття тільки виносимо на дорогу і у нас його забирають. Ми давно мріяли, що прийдемо до цього. Сподіваємося, що оцінять чистоту Гоян, що вивезуть із звалища, бо обіцяли. Сподіваємося, що прийдуть і туристи. Ми для цього все робимо.
У планах району ще купити нові сміттєвози, щоб у кожному селі вирішити проблему зі звалищами.
І ще одне свято, яке відзначатимемо у неділю – Суккот. Фестиваль єврейської культури відбудеться у Бендерській фортеці. Будуть виступи творчих колективів, програма для дітей, фудкорт від місцевих виробників. На глядачів чекає тригодинний концертний марафон. Ансамбль народного танцю «Вікторія», співачка Вікторія Лозинська і гості з Кишинева. Запрошуються усі охочі, початок о чотирнадцятій годині. Трохи про саме свято Суккот. Воно засноване на історії про вихід євреїв з Єгипту. За переказами, під час мандрівок Синайською пустелею Бог оточив віруючих хмарами слави, тим самим приховавши їх від палючого сонця. Тож на згадку про цю подію протягом тижня єврейський народ живе у куренях, там влаштовують святкові трапези і зустрічають гостей. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч в понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.